Вітаю! І з вами програма «Київщина спортивна». Сьогодні у випуску дивіться таке. Матч за суперкубок. Свято футболу у Лютіжі. Підсумки обласної першості. Партнером показу є інформаційна агенція «Правиця». Суперкубок області знайшов свого володаря. Ним став футбольний клуб «Путрівка», що боровся за трофей із командою «Бучі». Матч за суперкубок відбувся 29 жовтня у Макарові. На місцевому стадіоні у боротьбі зійшлися володар Кубка області ФК «Буча» та чемпіон обласної першості ФК «Путрівка». Саме путрівчани з перших хвилин зустрічі взяли ініціативу у свої руки і на 10-й хвилині створили досить таки гострий момент. Олександр Поліщук пробивав по воротах Бабака, проте останній парирував удар. Бучанці у боргу не залишились. Вони тут же організували атаку, яка закінчилась призначенням штрафного у ворота Яковчука. Проте реалізувати момент номінальним господарям не вдалося. Суперник вибив м'яч на кутовий. Але й тут бучанцям не пощастило. Дорофєєв пробив вище перекладини. Взагалі перші 15 хвилин видались досить насиченими та нервовими, адже чимало було гострих моментів та порушень. На 18-й хвилині бучанець Сергій Панфілов мав нагоду відкрити рахунок, проте голкіпер Путрівки відбив круглого, щоправда, майже в ноги Сергієву, який і зіграв на добивання. Проте знову на місці був Яковчук. Перших півгодини гра була досить рівною, проте більше моментів зуміли створити бучанці. Далі обидві команди трохи затихли, ніби збираючись із силами. Дуже напруженою для Путрівки видалась 38-ма хвилина першого тайму. Команда суперника організувала атаку і по лівому флангу вдало прийшов Сергієв. Проте його удар блокував Яковчук, і вже на добиванні м'яч ледь не залетів у його ворота. Проте путрівський захист підстрахував свого голкіпера. Тут же ще один удар вийшов у Руженцева, проте поцілив В'ячеслав прямо у руки воротарю. За кілька хвилин гості відповіли контратакою, проте ніхто із них не допоміг Богданову на добиванні. За 2 хвилини Поліщук пробив під верхню перекладину бучанських воріт, проте Олександр Бабак зумів дотягнутися до м'яча та врятувати ситуацію. Тож перший тайм закінчився сухою нічиєю. Друга 45 хвилинка почалася з атак господарів, проте бажаного результату їм це не дало. Путрівка відповідала нечасто, проте один із моментів все ж реалізувала. На 15-й хвилині, скориставшись помилкою захисників, м'яч у ворота бучанців відправив Володимир Богданов. Після пропущеного голу господарі не збирались здаватися і вперто йшли вперед, організовуючи атаку за атакою. Проте читати їх передачі путрівчанам було не надто складно. Команди обмінювались ударами по воротах одна одної, проте влучності не вистачало нікому. Наприкінці тайму гравці Бучі залишились у меншості. Червону картку перед собою побачив Тітов. І в 10 бучанці намагались зрівняти рахунок. Проте їм забракло удачі та часу. До кінця матчу рахунок так і не змінився. Тож перемогу святкували нові володарі Суперкубка – футболісти із Путрівки.
Обе команды хотели победить.
Ну, а мы, наверное, настроились посерьезнее, потому что кубок проиграли все-таки и хотели реванш получить. Потому, я думаю, сегодня выиграли справедливо. То есть кто лучше настроился, в принципе, команды две равные были по игре.
Насколько тяжело было тебе сегодня играть?
Ну, тяжело, конечно. Эта команда очень опасная на стандартах, а при стандартах всегда вратарю тяжело, потому что борьба идет. Ну, то есть, как бы, в принципе, справился, потому и не пропустил, наверное.
Враховуючи те, що ми в фіналі Кубка по пенальті програли Бучі, то а вже що мотивація була взяти реванш за фінал Кубка. Ну і суперкубок – це є суперкубок. Це лишній раз підтвердило, що в цьому році футбольний клуб «Путрівка», хлопці мої, ну, мабуть, були сильніші на протязі всього сезону, і вони це у заключному, скажімо так, цьому матчі суперкубка, ну, мабуть, це довели.
Проте суперники путрівчан, гравці Бучі, результатом не надто засмучені.
Я не разочарован, потому что это игра суперкубок игра, это игра, в принципе, полуофициально, будем говорить так, она не решает. Это чисто уже игра, которая опять встретились две лучшие команды, которые основная задача показать хороший качественный футбол. То, что и на поле происходило в первом тайме, было подавляющее наше преимущество по моментам, и по второй тайм игра выровнялась, и соперник использовал ошибку в обороне, контратака, и получили мяч. В дальнейшем, поэтому игра, в принципе, была очень интересна, насыщенная моментами как в ту, так и в другую сторону. И команды сыграли, несмотря на окончание сезона, на очень высоком уровне.
Тож усі трофеї поділені, переможці визначені. Командам залишається лише провести роботу над помилками та готуватись до нового сезону. Кінець футбольного сезону відзначили і у Вишгородському районі. На стадіоні у Лютіжі відбулося справжнє святкове дійство. Урочистості почалися із нагородження переможців та призерів районного чемпіонату. Особливо гучно на трибунах вітали призерів обласного чемпіонату – вишгородську команду «Діназ». Цього року діназівці завоювали бронзу.
Дуже велике свято ми зробили сьогодні, як ви бачите. Дуже задоволені, що все проходить так, як ми планували. Шкода, що медалі не золотого гатунку, але нам є до чого йти. Ми будемо намагатися це зробити в наступному році. Задачі ми підвищуємо. Слава Богу, весь наш стадіон був зайнятий людьми. Люди виявили таку велику увагу до нашого цього свята спільного футболу в цьому районі. Ми того року проводили, тепер цього року проводимо. Ставимо це за традицію вже, будемо ставити, будемо тільки працювати на те, щоб було чим похвалитися на таких зібраннях.
Нагадаємо, що вишгородці уперто боролися за друге місце обласної першості. Головним їх суперником був ставищанський «Хілд Любомир».
Борьба, если честно, была не тяжелая. Борьба была, мне кажется, больше с федерацией. Регламент Немного какой-то не очень, как по мне, нормальный везде по личным встречам, а здесь по количеству побед. Ну, не знаю, ну, третье тоже хорошо.
Варто відзначити, що протягом всього чемпіонату Діназ показував справжню командну гру. На поле виходив справжній злагоджений колектив. Тому матчі за участі цього клубу завжди були цікавими. Проте й індивідуальна майстерність тут на рівні. Наприклад, Вадим Костяний, що приєднався до вишгородців після розпаду ФК Макарів, зумів увійти до списку найкращих бомбардирів чемпіонату області.
Просто вот, можно сказать, немножко счастья, немножко фарта, и все.
Третье место чемпионата – это большое достижение для тебя?
Ну да, можно сказать и так. В прошлом году было второе, в этом третье. Ну, будем стараться, чтобы в следующем было первое.
Вишгородська команда на наступний сезон поставила перед собою найвищі цілі. А як їх досягти, ділився порадами заслужений майстер спорту, ветеран ФК «Динамо Київ» Вадим Євтушенко.
Просто нужно хотеть, и все. Хотеть, тренироваться. И спорт — это, в принципе, нелегкое дело, поэтому тут нужно превозмогать свои какие-то боли, какие-то неудобства, когда ты утром просыпаешься и болит тело, неохота тренироваться, надо идти тренироваться.
На завершення футбольного свята відбувся товариський матч між командами ветеранів «Діназа» та київського «Динамо».
Проводить сьогоднішній поєдинок суддівська бригада.
Отже, черговий сезон чемпіонату області завершився. Усі медалі роздані, усі трофеї поділені. І тепер можемо підбивати підсумки. Турнірна таблиця після усіх зіграних турів має такий остаточний вигляд. Перше місце посідає Путрівка. У 23 матчах ця команда програла лише двічі, пройшла без нічиїх та святкувала перемогу 21 раз. У активі клубу 63 бали. На другій сходинці ставищанський футбольний клуб «Хілд Любомир». Срібні медалі його гравці завойовували у жорсткій та безкомпромісній боротьбі. Команда отримала 18 перемог та 55 очок. Найближчим переслідувачем Хілда був бронзовий призер чемпіонату Діназ із Вишгорода. Для того, щоб боротися за друге місце, цій команді не вистачило однієї перемоги. 51 бал та четверте місце має футбольний клуб «Буча». Одразу за ним розташувалась Вишнівська ліга. Таку ж саму кількість балів – 41, має команда із Бородянки, і лише різниця у забитих та пропущених м'ячах відкинула бородянців на шосте місце. Команда, що посідає сьоме місце, Київський «Арсенал», має у своєму активі 27 очок. На 7 балів від нього відстає ФК «Біла Церква». На дев'ятому місці молоді та амбіційні кияни, гравці ФК «Моноліт». Їм вдалося взяти 16 балів. Проте не забуваємо, що ця команда розпочала свої виступи у чемпіонаті з другого кола і провела лише 13 матчів. Тож у наступному сезоні ми сподіваємося, що «Моноліт» зуміє досягти ще кращих результатів. Десяту сходинку посідає футбольний клуб із Богуслава «Київська Русь». Одразу за ним Переяславський «Олімпієць». Досить довго без перемог ішов податковий університет, проте йому все ж вдалося зібратися наприкінці чемпіонату та посісти 12-те місце.
У активі податківців 10 набраних балів. На одне очко від них відстає Рубін із Пісківки, що й займає 13-ту позицію. Найбільш влучними у цьому сезоні були ставищанець Сергій Третяк, якому належить своєрідний рекорд – 31 забитий гол. Його найближчий переслідувач Сергій Панфілов із Бучі зумів забити 14 разів. 12 голів у активі Вадима Костяного, що завершив цьогорічний сезон у складі «Діназа». Тож кожна із команд підсумовує зроблене, аналізує помилки, будує плани на майбутнє. А ми згадуємо, як усе починалось навесні 2010-го. Незабаром після початку чемпіонату зі змагань знявся футбольний клуб «Узин». Чи то коштів не розрахували, чи то зневірились у власних силах. А шкода, команда склала гарне враження. Та на зміну узинцям прийшли не менш достойні богуславці із команди «Київська Русь». Якби керівництво клубу домоглося свого і команда переграла матчі Узина, сьогодні, можливо, Богуслав посів би вищий щабель у турнірній таблиці. Проте маємо, що маємо. Далі був неприємний інцидент із футбольним клубом «Макарів», котрий врешті знявся таки зі змагань. Свої виступи у чемпіонаті припинив футбольний клуб «Макарів». Про це його керівництво заявило ще після гри 10-го туру із Бучею.
Дозвольте, я зроблю певну заяву. У зв'язку з тим, що я не бачу подальшого розвитку футболу в Київській області, ФК «Макарів» зупиняє свою участь в чемпіонаті області, кубку безпосередньо. Мало того, я виходжу повністю з виконкому Федерації футболу Київської області. І на цьому ми закінчуємо нашу розмову і нашу співпрацю на футбольних теренах нашої області. Все, дякую.
Проте його талановиті вихованці не загубили себе.
Этот как бы переход случился, можно сказать, случайно. Команда моя прошлая распалась. Как бы если бы она была, то есть вряд ли я бы сюда попал. А так, конечно, я считаю, что это очень хорошо, что я попал в эту команду. Здесь у меня все получалось. Хороший коллектив, хороший клуб. Ну, все это вот, все игры доказали, то есть это потому что 11 игр, 11 побед, это хороший очень результат, даже на таком уровне, я считаю, это очень хорошо.
На жаль, ми вже не бачимо матчів за участю ФК «Баришівка», що також залишила змагання. Проте із другого кола у чемпіонаті почали виступати три нові команди – Пісківський «Рубін», ФК «Біла Церква» та Київський «Моноліт». Із приходом у чемпіонат цих клубів ігри стали ще більш цікавими та інтригуючими. Під питанням була подальша участь у обласній першості і футбольного клубу «Вишневе». Проте тут проблема була вирішена, і команда змогла грати далі. Щоправда, змінивши назву із «Вишневого» на «Лігу». Тренер клубу вважає, що змінилась і гра команди.
Ну, первый круг, если брать, разбить можно по кругам. Первый круг и второй. Первый круг провели, на хорошей ноте провели. Хорошие игры были, хорошие результаты были. Второй круг просто отвратительный. Естественно, то, что у нас произошло с переменой Спонсоров, с переменой названий команды. Финансовые проблемы были. Ребята, конечно, в этом плане желания особого не было. И впоследствии мы прекратили тренировки. Без тренировочного процесса игра у нас ухудшилась. И второго круга результатами, естественно, я недоволен. И в целом за весь сезон я остался недоволен. Получается так. Потому что в прошлом году мы третье место заняли. Были молодые ребята, амбициозные, которые хотели играть, показывали игру. Взяли ветеранов, думали, что они нам помогут немножко. Но немножко они нам разбалансировали команду. В общем-то, ну и причина основная — это финансирование.
На сьогодні ліга посідає п'яте місце, пропускаючи вперед Путрівку, Хілд, Діназ та Бучу. Остання, до речі, теж відзначилась досить контрастною грою у двох колах. Якщо на початку чемпіонату вона була важким суперником для інших, то у другому стала прохідним. А своїми чудернацькими забобонами та прикметами викликала усмішку. І не тільки у колективу програми «Київщина спортивна». Та як би там не було, сьогодні бучанці є володарями Кубка області, а у чемпіонаті зуміли посісти четверте місце. І вже будують плани на майбутнє.
В межсезонье, естественно, укрепление в некоторых линиях мы особо не будем. 4-5 человек, которые необходимы и в заднюю линию, это центральная зона центральных защитников, и впереди хорошего атакующего нападающего. Ну, а остальное у нас подбор игроков хороший. Поэтому я думаю, что усилить команду, точечная селекция для участия в чемпионате Украины, естественно, так как мы выиграли кубок, значит, мы будем в Кубок Украины участвовать среди аматоров. Но и задача там, естественно, выступить как можно лучше. Может быть, даже и выиграть Кубок Украины.
Кубок України входить і в плани бронзового призера обласного чемпіонату – Вишгородського «Діназа».
Ну, я так понял, в аматоры заявляемся. Как сказали уже, то есть, ну, посмотрим, дальше будет видно.
Будемо готуватися до зимових турнірів, будемо награвати наш костяк, який вже сформувався в цьому році, посилюватись новими, можливо, гравцями, розвивати далі дитячу структуру, готуватися до наступного сезону. В наступному сезоні, я думаю, ми поставимо ще нові задачі, нові цілі, вищі висоти. І будемо досягати їх, розвиватися, щоб кожен рік приносив щось нове до команди.
Мабуть, не менш амбітні цілі у ставищенської команди «Хілд Любомир». Що ж стосується цього сезону, то боротьба любомирців за друге місце заслуговує оплесків.
Ну, цель была первое место. Ну, я думаю, второе тоже приятно.
Запомнился какой-то соперник, с которым было интереснее всего играть?
Интереснее всего.
Были хорошие матчи с Бучей, та же Путровка. Вот. Особо такого не выделяюсь. Ну, те, что борются за лидерство, с теми интересно играть. Буквально 4-5 команд в чемпионате, которым интересно играть.
Поділитися досвідом із бажаючими спробувати сили у всеукраїнському аматорському кубку може команда із Путрівки, що цього року стала його півфіналістом. У області ж вона досягла більших висот, оформила чемпіонство та завоювала суперкубок.
Ну, конечно, выиграли чемпионат. Конечно, там вот, если взять этот Берегов, эту игру, неприятный осадок такой остался, потому что все-таки нечестная была игра с их стороны. А так, в принципе, конечно, мы выиграли этот чемпионат, это была самая основная задача. Осадок остался от Берегова, ну, это такой футбол у нас, к сожалению.
Ну, конечно, задачи были выиграть все, потому мы выиграли из четырех только два. Понятно, что не все цели мы достигли пока.
Які плани на міжсезонні у команди?
Не знаю, сейчас, наверное, команды, игроки все будут в зал, там бизнес-лига, ну, в Киеве. Пока так будем. А там уже, наверное, соберут, посмотрим.
Перше, що треба відпочити від футболу, тому що всі втомились, чесно кажучи. Сезон був дуже важкий, і кубок Київської області, чемпіонат дуже сильний, і такі команди, як Буча і їм подібні. Перша сімка турнірної таблиці, це матчі були, ну, які я вже не один раз в ваших інтерв'ю казав, що це рівень, ну, деякі матчі це навіть не рівень другої ліги, а значно вищий. Тому що треба відпочити і планувати зимовий період, як ми будемо, де ми будемо, як ми будемо, і з ким ми будемо, і строїть плани на наступний сезон.
До речі, Путрівка починала боротьбу за чемпіонство із одним тренером Степаном Матвієвим, а закінчила її і взагалі без головного тренера. За кілька турів до завершення чемпіонату у відставку, на жаль, був відправлений Павло Іричук, що прийшов на зміну своєму попереднику з початку другого кола. А взагалі, думаємо, ніхто не посперечається із тим, що цьогорічний сезон був дуже насиченим та цікавим. Будемо сподіватися, що так буде і далі. Колектив програми «Київщина спортивна» дякує усім командам за яскраву змістовну гру, а глядачам за увагу. Будемо разом чекати нових змагань на обласній і не тільки арені. Програма «Київщина спортивна» бере невеличку перерву у роботі. Про вихід наступного випуску ви дізнаєтесь із анонсу на сайті «Футбольна Київщина». Дуже дякуємо, що увесь цей час ви були з нами. Щасти вам і до побачення!